Ви питали, я відповідаю. Питання в наступному. Чому на Філіппінах дев'яносто п'ять відсотків оголошень, пов'язаних з землею, це саме продаж, а не оренда? Пояснюю, це пов'язано із тим, що внутрішній ринок орієнтований на внутрішнього е, громадянина. Тобто клієнтами дев'яносто п'ять відсотків всіх угод – це громадяни Філіппін. Чому? Тому що постколоніальне законодавство орієнтовано на збереження, підкреслюю, збереження земель, як надр, так і безпосередньо ґрунту поверхневого в користуванні або держави, або приватними фізичними особами. І тільки п'ять відсотків земель фактично йдуть під оренду. А ще це пов'язано саме із тим, що е, одночасно простіше зібрати всіх родичів, підписати, я маю на увазі філіппінських родичів, підписати всі бумаги і продати папери ділові власників на землю, і продати одночасно е, ділянку, ніж кожні двадцять п'ять років те саме робити, збирати всіх родичів, які мають право власність на цю землю, і повторно підписувати ці угоди. Тому в більшості випадків майже дев'яносто, там, дев'яносто п'ять з гаком відсотків це виключно продаж землі. Хоча оренда е, дуже реальна, і вже декілька клієнтів вирішували питання по оренді саме з землею, яка ізначально була на продаж. Тобто при погодженні з власниками ці питання всі вирішуються.